48 учасників вихованців Бердичівського міського спортивного дитячо-молодіжного клубу рукопашного бою «Віктор» у річницю загибелі їхнього колеги по клубу Павла Поліщука влаштували турнір його пам'яті. Рівно рік тому хлопця на залізничній станції Бердичів збив потяг. Павло відвідував спортивний клуб «Віктор» і вважався там одним із найкращих спортсменів.
Великим, великим видатним спортсменом був. Ну і лучше всіх. Він мене навіть багато разів чому багато обучав, показав, як правильно тренуватися, як правильно бити, як видержуватися все треба.
Наші члени клубу, значить, це діти, спортсмени, рішили, що щоб в пам'яті оставався Поліщук Павло у нас, наш найкращий спортсмен. То ми проголосували, що будемо робити цей турнір щорічно.
Після покладання квітів та вшанування Павла хвилиною мовчання спортсмени приступили безпосередньо до змагань. Особливо приємно, що розпочався цей клубний турнір матері загиблого хлопця Оксані Азізовій та братові Дмитру Поліщуку.
Сьогодні дуже велика честь бути присутнім мені в цих змаганнях, які організував тренер клубу «Віктор». В першу чергу я йому завдячую, що він проводить такі змагання, і хочу висловити щиру подяку і повагу до тренера і до дітей, які будуть присутні на цих змаганнях. А також хочу висловити свою вдячність батькам, які підтримують.
Не знаю даже, ну, в большей степени, какой он был спортсменом, но просто знаю, что это был волевой человек. И в первую очередь это был хороший друг, брат, но он заменял мне всех-всех людей. Я всегда брал с него пример, и даже сейчас, когда его нету, я равняюсь на него и хочу стать лучше, лучше. Это всегда, хоть я был и старше него, но он все же был лучше меня.
Євген Коростіль добре пам'ятає день, коли Павла не стало. Він важко переніс втрату, бо хлопці товаришували й разом тренувалися, спарингувалися.
Я був тоді на учобі, тут мені позвонили, сказали, що Паші немає. Я розстроєний був дуже сильно, я не зміг це все перенести, я сказав, що це неправда. Ну, я коли вже приїхав, да, все так случилося, я деякий час не ходив на тренування, бо я не зміг. Бо я коли приходив на тренування, ми всі з ним тренувалися. Отакі, ну тяжко, тяжко було це все перенести.
Спортсмени боролися в 11 вагових категоріях. Деякі з них ставали абсолютними переможцями. Для декого долю вирішували очки. Та жоден із рукопашників не сумнівався, у цих змаганнях переможених немає. Головне, що турнір пам'яті Павла Поліщука відбувся і проходитиме відтепер щорічно. За участь у турнірі хлопці та дівчата отримали пам'ятні призи.